На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із застосуванням ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Леб'яже, Соснівка, Українка, Дементіївка, Питомник, Руські та Черкаські Тишки. Завдав авіаційних ударів біля Ртищівки та Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку обстріли зафіксовано поблизу Вірнопілля, Богородичного, Шнурівка, Курулька, Краснопілля, Долини та Залимана. Біля останнього ворог завдав ще й авіаудару. На Краматорському напрямку рашисти обстріляли зі ствольної та реактивної артилерії райони Сіверська, Григорівки, Серебрянки та Верхньокам'янського. Вів наступ в напрямках населених пунктів Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. Успіху не мав, тому відійшов. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли із танків та артилерії неподалік Переїзного, Веселого, Бахмутського, Соледара, Вершини та Кудрюмівки. Задіяв авіацію біля Виїмки, Іванодар'ївки, Спірного, Яковлівки, Соледара та Бахмутського. В результаті наступу в напрямку Горлівка, Зайцеве противник частково мав успіх. Ворог вів наступальні бої в напрямках населених пунктів Іванодар'ївка, Виїмка, Бахмут, Весела Долина та Кодема. Успіху не мав, тому відійшов. Після проведення перегрупування поновив наступ на Кодему. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку зафіксовано артилерійські обстріли біля Водяного, Олександрополя, Авдіївки та Пісків. Противник завдавав авіаційних ударів біля Мар'їнки та Водяного. Окупанти намагалися вести наступальні бої в районах Спартака і Мар'їнки. Успіху не мали, тому відійшли. Тривають бойові дії біля селища Піски. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони багатьох населених пунктів. На Південнобузькому напрямку з метою сковування дій наших підрозділів ворог обстрілював позиції сил оборони та об'єкти цивільної інфраструктури, а також бив з авіації.